Вас вітає Рій
Гайдамаки!
комунального закладу Харківський ліцей номер сто п'ятдесят сім. Наш девіз.
Ми рій, команда непроста. Ми гайдамаки, хто не зна.
Рій, у одну шеренгу, вставай! Рівняйсь, струнко! На перший, другий розподілись.
Перший. Другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий.
Перший. Розрахунок закінчено.
У дві шеренги, вставай! Праворуч! Кроком, руш! Струнко, рівняння, ліворуч!
І раз.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою.
Рій Гайдамаки закликає!
Мотивуй, надихай, дій!